Вітаю вас ще раз, мої хороші. Прийшла подивитися, як тут наша розсадка томатів пропікірована. Ось так вона виглядає. Треба її вже підгодовувати і е, ну, пополивати, підгодувати. Ось. Можливо, сьогодні буде ефір, і я вам покажу. Один перчик тут залишився на підвіконні, ну начебто він нічого. Той з перших перчиків, начебто він нічого. Зараз покажу вам у коробочці, як розсадка себе почуває. Ось такі вони томатики, нічого. Зараз заморозки. Поки-поки можна буде саджати відкритий ґрунт, вони будуть нормальні, підростуть. Снікерс мені дергає ногу. Тут розсадка, розсадка баклажанів вже доверху повиростали. В коробочку вже не, не влазять перці. Перчики ті маленькі пропікіровані, ці які величенькі. Ну, ось так. Ось так. Ось. Я думаю, буде ефір, і ми разом з вами ще зробимо підгодівлю. Зробимо ще підгодівлю і обробку. Ну, ось так. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую, до зустрічі, далі буде.